Пункти незламності як острівці підтримки. Коли вдома темно і холодно, місто має місця, де можна зігрітися і залишатися на зв'язку. Як працювали пункти незламності у Павлограді під час блекауту у нашому матеріалі. Україна готується до реформи ринку праці. Кабмін схвалив оновлений трудовий кодекс, що зміниться для працівників і роботодавців. Ветеринари UAnimals знову приїдуть до Павлограда і проведуть безкоштовну стерилізацію домашніх і бездоглядних тварин. Хто може скористатися послугою у першу чергу та куди звертатись? Батьки керують майном дитини винятково в її інтересах. Які права мають неповнолітні щодо грошей, рахунків і власних речей, нагадують у Міністерстві юстиції. Вірус папіломи людини може роками не давати про себе знати, але наслідки бувають серйозними. Медики нагадують про профілактику і закликають батьків вчасно вакцинувати дітей. Спільне чи подвійне прізвище. Українське законодавство дозволяє змінити дошлюбне прізвище після років подружнього життя. Дивні знахідки – від квітки до шаблі. Майже двадцять одну тисячу звернень про загублені речі отримала Укрзалізниця торік. Що найчастіше забувають у вагонах і як повернути своє.
Під час масового блекауту по всій області у місті працювали пункти незламності. Наразі подачу електроенергії відновили в більшості громад області, однак ситуація з електропостачанням залишається складною. В пунктах незламності павлоградці могли зігрітися, підзарядити телефони та повербанки, скористатися інтернетом, випити гарячі напої. По місту відкрили сім пунктів. Їхня робота відбувалась за графіком. Пункти незламності облаштовані генераторами, мають освітлення, доступ до питної води, забезпечені базові умови для кількагодинного перебування. У деяких з них чергують працівники, які допомагають людям та слідкують за порядком. Місцева влада наголошує, у разі тривалих відключень саме ці локації стають точками підтримки для громадян. Ми відвідали кілька пунктів, щоб довідатися, чи приходять туди люди.
Ну, це супер, тому що коли немає світла, і ти не можеш ні працювати нормально, бо комп'ютер розряджається, ні телефонувати, тому що телефон розряджений. Тому класно, що є в центрі їх декілька, і можна було прийти і підзарядитися. Ну, є зарядні станції, є павербанки, але їх не вистачає, якщо цілу добу, наприклад, немає світла. Вистачає там на півдня, наприклад, і все. Генератора ж вдома не поставиш в квартирі. Ну, якщо світло не включать, то прийдеться прийти.
Спасибо им, дай им, Господи, здоровья за то, что они сделали такую нам услугу. Мені військові сказали, то я заряджала в бомбоубіжище, там не працює. А мені хлопці йшли, говорять, ідіть в пункт незламності. Я прийшла, дякую їм, дай їм Боже всім здоров'я. Та я стара людина, ні, мені подзвоніть дітям, що я жива, здорова, слава Богу. Я ні з ким не розмовляю, це мені телефона хватить на три дні.
У міській раді закликають павлоградців заздалегідь ознайомитися із адресами найближчих пунктів незламності та графіками їхньої роботи. За можливості брати із собою необхідні речі. У складні моменти саме взаємна підтримка допомагає місту залишатися незламним. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгенія Іваненко. Новини П Т Р К. Україна отримає оновлений трудовий кодекс. Кабмін схвалив документ, що має запустити реформу ринку праці. Очільниця уряду Юлія Свириденко пояснила, нині країна працює за нормами Кодексу законів про працю тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, а новий документ має відповідати сучасній економіці та різним форматам зайнятості, а також встановити зрозумілі правила для працівників і роботодавців. Проєкт, зокрема, чітко визначає ознаки трудових відносин, також передбачає більш гнучкі трудові договори, врегульовує дистанційну та надомну роботу і режим із нефіксованим робочим часом. Окремий блок – цифровізація. Електронні документи у трудових відносинах планують прирівняти до паперових. Уряд заявляє про намір зробити ринок праці більш інклюзивним, зокрема для жінок, молоді, ветеранів і людей з інвалідністю. Над створенням документа команда Мінекономіки працювала понад два роки. Безкоштовну стерилізацію котів та собак проведуть у Павлограді. Причина такого рішення – тварин на вулицях і в дворах помітно побільшало через війну, переїзди, а також евакуації.
Всеукраїнська організація Uni Animals проводять для нас, для нашого міста, щоб нам облегшити задачу, тому що багато переселенців, багато військових зараз, і з-за цього багато ну, скопилося тваринок, щоб менше розмножувалися, допомогти.
Місію запускають в межах проєкту «Доступна стерилізація». Її будуть проводити сумісно із «Затишним містом» та Лігою захисту тварин «Шанс» лише впродовж чотирьох днів.
Буде проходити з двадцять другого січня по двадцять п'яте січня. З дванадцятого січня буде відкрито запис.
Це вже другий приїзд ветеринарів «Ю-Енімалс» за останній рік.
Вони вже приїжджали до нас в началі осені. Та-, також було чотири дня, проводилася стерилізація. Дуже багато тваринок було, котиків, собачок.
У першу чергу запрошують тих, кому справді складно оплатити операцію самостійно – переселенців, військових, малозабезпечених, а також волонтерів і кураторів бездоглядних тварин. Фахівці наголошують, що стерилізація – реальний спосіб зменшити кількість бездомних тварин і зробити так, щоб на вулицях було менше покинутих цуценят і кошенят. Записатись можна за номером телефону, який ви бачите на екрані.
Що належить до майна дитини та хто захищає її майнові права в Україні, нагадують у Міністерстві юстиції. Діти до чотирнадцяти років можуть самостійно укладати лише дрібні побутові угоди. Майном дитини керують батьки або опікуни і лише на користь дитини. Підлітки від чотирнадцяти до вісімнадцяти років мають більше прав, можуть розпоряджатися заробітком і стипендією, відкривати та користуватися банківськими рахунками, реалізовувати творчі та інтелектуальні права. Але будь-які дії з нерухомістю чи транспортом можливі тільки за нотаріально посвідченою згодою батьків і з дозволу органу опіки. Одяг, книжки, іграшки та речі для навчання є власністю дитини, навіть коли їх придбали батьки. Аліменти також є власністю дитини, і витрачати їх можна лише на її потреби. Неповнолітні також можуть брати участь у вирішенні, як їх використовувати.
Вірус папіломи людини – одна з головних причин розвитку раку шийки матки. Щорічно в Україні реєструють до трьох тисяч випадків, близько чотирьохсот жінок помирають.
Вірус папіломи людини, він дуже коварний. Він внідряється без запалення до шкіряних та слизових оболонок, розмножується і вже через рік він підчиняє організм для того, щоб перевести його в онкозахворювання. І рак шийки матки це виступає вже, посідає на перші місця.
За словами епідеміологині, було вивчено досвід вакцинування від вірусу таких країн, як Данія, Шотландія, Великобританія і передусім Австралія. Тут дівчат вакцинують з дві тисячі сьомого року. Інфікованість знизилась у сімнадцять разів. Вакцина проти вірусу папіломи людини вже доступна у Павлограді. Батьків запрошують звертатися до центрів первинної медико-санітарної допомоги.
Вірус папілому людини переважно передається статевим шляхом, тому вже про дівчаток дбають в майбутньому, щоб вони не захворіли на рак шийки матки. Тому це дівчатка у віці дванадцять-тринадцять років, і вже двадцять, дві тисячі двадцять шостого року вони щеплюються проти вірусу папілому людини.
Є й інші профілактичні щеплення, що захищають дітей з перших днів життя. Вже в першу добу після народження малюків вакцинують проти туберкульозу та вірусного гепатиту Б, з двох місяців від кашлюка, дифтерії, правця, поліомієліту та гемофільної інфекції.
У вас є сімейний лікар, який вам порадить і направить туди для того, щоб ваша дитинка отримала всі щеплення. А це у нас кабінети профілактичних щеплень Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Медики закликають батьків не відкладати вакцинацію, адже вчасні щеплення допомагають запобігти небезпечним хворобам. Ірина Ледіна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Чи можна змінити дошлюбне прізвище через роки спільного життя? Якщо під час реєстрації шлюбу подружжя залишило кожен своє прізвище, це не заважає змінити рішення згодом. Дружина і чоловік мають однакові права у виборі прізвища. Подати заяву на зміну можна до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, ЦНАПу або в дипломатичній установі чи консульстві України за кордоном. Серед варіантів – обрати прізвище одного з подружжя як спільне або додати до свого прізвища чоловіка, дружини і зробити його подвійним. Після зміни ДРАЦС видає нове свідоцтво про шлюб. Від шаблі до переносного холодильника. Що торік губили у поїздах? За дві тисячі двадцять п'ятий рік Укрзалізниця зафіксувала майже двадцять одну тисячу звернень щодо загублених речей. Топ речей виглядає так: бездротові навушники, мобільний телефон, зарядний пристрій, ключі, окуляри, прикраси, одяг, квітка у горщику, фен. Понад п'ятсот разів повертали дітлахам їхні іграшки. Для малечі вони ставали ще цікавішими після своїх подорожей. Також губили аксесуари чотирилапих друзів, миску для їжі, комбінезон, нашийники з підсвіткою. Укрзалізниця радить бути уважним. Якщо загубили щось, звертайтесь до чергових на вокзалі або залишайте повідомлення в застосунку.